Просто дубове щеплення було на цьому мотоциклі, що взагалі попередній власник катався на ньому, все нормально, моторчик класно працює, невеликий пробіг мотоцикла. Ну, міняв тросики щеплення і постійно от дуже-дуже важко. Воно 3200, 3200, майже можна сказати, новий мот. Власник помінявся, також мені знайома людина, привіз на ТО, і оце мені от не подобається те, що взагалі не можеш нажати нормально, навіть на нейтрально вибити, коли в тебе дуже важко щеплення. Дуже важко було щеплення. Я не буду зараз цю корзину збирати на місце, але я так щось по великому вже бачу, що буде діло, тому що я перебрав, дивіться, я перебрав, є з чого перебрати, я вже другі, от самі от тарілі, ми переглянули диски, переглянули її, ну все круто, десь на перекос трішечки, але це робота щеплення, вона така трошки не мініатюрна, вона трошки і груба, да? І бувають побиті корзини працюючі, ну так, щоб аж боліли руки, ну і щеплення є, але вижим дуже-дуже. І подивилися, валік також туго ходив, майте на увазі, він має ходити нормально, легенько. Тросик правильно провести, да? І дивіться, до чого я дійшов. Я поставив цю корзину, що стояла, замінив стрьомнуватенькі диски на кращі, тільки. І вже за яким разом от догадалися, що воно же працює, воно тисне, от самі ці, виходить, що щеплення є, бо не буксує, просто дуже важко нажимає. І забрали по одній пружині, через одну пружину. Вітьок каже, а ну-ка попробуємо оце от глянув. І просто от я подивився навіть на пружини інших корзин, вони йдуть з більшим кроком. Бачите, пружина по жорсткості відрізняється, але ця, що вища, то і стакан цей вищий. Вони типа так само лишають дистанцію плюс-мінус. Але можливо, тобто я не зможу замінити туди ці, бо вони вищі. Да? Можливо, тут. Я думаю, це буде працювати, тому що пружина, ну що вона, на зжим туди працює. Давайте зберемо і попробуємо. Блін, взагалі крутяк. Дивіться. Дивіться, легко. Нормально. Ну, їхати я не знаю, чи зможу, бо газу не дуже, але покажу. От, забив передачу, щеплення тримаю хоч одним пальцем. Ну, як би не було. І відпускається, він хоче їхати. На холостих навіть. О, чудово. Лиш дивіться, не робіть таку маніпуляцію, якщо у вас більш-менш нормальне щеплення, щоб не вело, щоб не зламати.